двадцять сьомого липня в Україні відзначається День медичного працівника. Люди, які працюють в цій сфері, знають, що здоров'я для всіх людей – це, напевно, саме великий скарб кожної людини, якого всі хочуть і готові віддати все, щоб здоров'я це було завжди. Я сам особисто хочу привітати всіх працівників медицини, які вилікували мене і поставили на ноги. Ось двадцять сьомого липня буде День медичного працівника. Що ви побажали саме собі, своїм колегам?
Та що хочеться побажати? Перш за вш- за все миру, щоб настав мир нарешті на Україні. І побажати здоров'я. Буде мир, буде спокій, буде у людей здоров'я. А як ми не спимо кожної ночі, то про яке здоров'я можна балакати? Ем, Хочу побажати, щоб ми нарешті <clears throat> дожили, коли наша країна буде розвинутою європейською країною. Хочеться вірити в це. Щоб у нас були дороги, як в Європі, узбіччя, як в Європі, щоб була медицина, як в Європі, і щоб наша держава піклувалася про стариків, про дітей і про тварин. Я от була в Європі, подивилася, як там живуть пенсіонери. Я там не бачила жодної тварини, яка блукала безхозна по вулиці. Ну, от хочеться, щоб і наша країна була.
Напередодні Дня медичного працівника я поспілкувався з людьми, які хочуть привітати людей в білих халатах з їхнім святом. Ось двадцять сьомого липня буде День медичного працівника. Що ви побажали?
Бажаю в першу чергу працівникам медзакладів міцного здоров'я. Бажаю, щоб завжди вони вчасно приходили на допомогу.
Що побажав собі, своїм колегам?
Та що, саме головне здоров'я міцного і щоб побистріше закінчилося це все. Війна ця, наступив мир, щоб діти в школу пішли нормально.
Медика, да, дуже.
Що ви побажали медичним працівникам?
Е, Медичним працівникам я хотів би дійсно побажати їм е, успіху в роботі і ем, е, дійсно подякувати навіть за те, що вони лікують е, військовослужбовців. Всі були м, якби єдині, єдині, об'єднувалися для того, щоб ми були успішною країною у світі.
Ну, в першу чергу миру, щоб е, у нас настав мир, закінчилася ця війна. Потім здоров'я, е, благодаті нашим медичним працівникам, які трудяться на первій лінії.
Е, В цей час медичним працівникам я від щирого серця бажаю, щоб у них теж було здоров'я, щоб вон, у них здоров'я хватало лікувати і нас. Оце я хочу їм побажати. Щастя, здоров'я, благополуччя і мирного неба. І щоб у них була робота, була робота в задоволення. І щоб на, нас вони лікували. І щоб ну, ну, все було у нас гарно і була перемога.
Дякую вам. І щоб менше у них було роботи. Тобто люди не хворіли і були здорові. Україна понад усе. Слава героям!